До лав Національної гвардії України Максим вступив у 2020 році. Щодня працює зі службовою собакою Еммою. Вона шукає зброю, набої та вибухові речовини, говорить старший кінолог.
Ми з нею заступаємо на блокпости для несення служби, для виконання службово-бойових завдань. Вона в мене добра, енергійна, допомагає мені виконувати службові бойові завдання з пошуку зброї, перевірка транспортного засобу, обшук місцевості, обшук приміщення. Їй буде 5 років в червні місяці. Це німецька вівчарка породи. Вона зі мною на службі постійно. Враження дуже емоційні. Це моя улюблена собака. Ми з нею вже понад 5 років проходимо службу. 24 на 7 можна сказати, що я з нею знаходжуся. Емоції переважають.
Понад 7 років шукає людей по слідах та супроводжує конвої з ув'язненими бельгійський малінуа Максим. Зі старшим дресирувальником Володимиром пес працює 2 місяці.
Він знає загальний курс дресирування – це сидіти, стояти, лежати і до мене. І спеціальні пошук людини по її сліду, виборка людини по запаху і затримання фігуранта. Під час тренування бувають складнощі, бувають моменти, що він мене не слухає, але іграшки і різні смаколики роблять своє. Любов до тварин це по-любому має бути. І складно тим, що дуже багато інформації треба знати, треба любити, треба в підходящий момент дати іграшку, дати смаколик, погладити.
Собак, які супроводжують конвої, вчать затримувати людей. У Миколаєві у лавах Національної гвардії України працюють 15 службових собак, говорить Максим Табурін. Юлія Голокоз, Роман Волинський, Суспільне новини, Миколаїв.